Президент Володимир Зеленський у своєму посланні на Святвечір побажав Україні єдності та перемоги. «Щиро вітаю мільйони українських родин, які сьогодні зібралися, щоб відсвяткувати Святвечір і зустріти першу зірку. Це провіщає народження Христа», йдеться в його заяві, коли православні готуються святкувати Різдво. Він відзначив українців за те, що вони відстоюють один одного та захищають свою державу, культуру, традиції та вірування. Під час свята не можна одягати темний або старий і поношений одяг, щоб біда не прийшла в дім. Але 24 лютого 2022 року в нашому домі виникли проблеми, тому з того часу ми перестали носити білий одяг і боролися з чорною силою, сказав Зеленський. До гостей потрібно ставитися з особливою добротою та турботою. До гостей, а не до окупантів. Під час відпочинку заборонено виносити та викидувати сміття з дому, але ми боролися і винесли сміття з дому, додав він. На завершення Зеленський побажав перемоги країні Україні, а з неї миру та процвітання на тисячі років. 7 січня він також привітав українців з Різдвом, і він побажав, щоб злагода дійшла до кожної родини і Україна виграла. Наші предки вірили, що в різдвяну ніч відкривається небо, і якщо в цей момент попросити у вищих сил про свою мрію, вона обов'язково збудеться. Сьогодні у нас у всіх одна мрія – принести злагоду в кожну родину, добробут у кожен дім і перемогу для України, а з нею тисячолітній мир і процвітання, зазначив Зеленський. Вітаю всіх з Різдвом Христовим і смачної куті. Бережіть себе, бережіть свої родини, бережіть нашу Україну, додав він. До речі, незабаром після початку російського перемир'я по всій Україні пролунали повітряні тривоги. Губернатор Херсонської області заявив, що стався удар по пожежній частині в Херсоні. Українські офіційні особи також заявили, що обстріляли східне місто Краматорськ, внаслідок чого було пошкоджено більше десятка будівель. Глава Луганської області Сергій Гайдай заявив, що тимчасове припинення вогню було брехнею та пасткою, закликавши людей не відвідувати служби православної церкви та не збиратися великими групами, оскільки росіяни можуть планувати провокації. Незабаром після того, як було оголошено про перемир'я, президент України Володимир Зеленський попередив, що це спроба Путіна зупинити військовий наступ його країни на сході країни та привести більше людей та техніки. Москва наполягає на тому, що 36-годинне перемир'я залишається чинним, але мало що вказує на затишшя в бойових діях. Депутат Верховної Ради України Інна Совсун заявила: ми вже 2,5 години перебуваємо в оголошеному припиненні вогню, і фактично вся територія України перебуває у стані повітряної тривоги. Тому я думаю, що це говорить саме за себе. По суті, припинення вогню росіяни вигадують.